Наш благотворительный фонд сожгли. Мы будем продолжать нашу работу. А сейчас будем ликвидировать последствия пожара.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні, як і завжди, ми підсвітимо відсутність перемог і переваг здобутків російської армії, яка називає себе другою армією світу і намагається всім на заході продати, що вони без 5 хвилин як перемагають нас, от стільки-то лишається останні метри, але все ніяк. Чому, що насправді відбувається за поребриком і що переживає російська армія? Це дуже короткий анонс того, що ви сьогодні обов'язково побачите. Але на старті, друзі, я закликаю вас бути активними. Не забувайте нам лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не обходьте стороною наш збір. Посилання на який ми, як і завжди, лишаємо в описі до цього випуску. Strike Drone Company відкриває збір на автівку для підрозділу мобільної дронової ППО. Ми збираємо 500 тисяч гривень для того, щоб надати нашим військовим можливість легко і вільно пересуватися фронтом і нищити безпілотники, які, зокрема, тероризують масово і тил нашої країни. Долучайтеся до цього збору, переходьте за посиланням, донатьте, підтримуйте Збройні Сили України, ну і, звісно, отримайте величезне задоволення від того, що ви побачите. А розпочинати ми будемо із справді красивого. На Росії все ж таки не перевелися революціонери, борці за справедливість та навіть ті, хто відкрито виступають проти путінського режиму. <laughs> Та ви зараз будете самі здивовані, як і я до цього, але факт лишається фактом. Знайшлася благородна орчиня, чи борчиня, орчиня-борчиня із путінським режимом, яка залетіла на один із пунктів збору гуманітарної допомоги для бійців СВО в Санкт-Петербурзі, але залетіла не сама і не з порожніми руками, а й з коктейлями Молотова. Єдиний правильний коктейль, який варто застосовувати на території Російської Федерації. І спалила к ядрёной фені увесь цей гуманітарний центр.
Я волонтер. Что ты сюда подошел? Вытащи меня оттуда. Потому что с ней вместе, а?
Звісно, росіяни почали одразу розповідати, що це були українські агенти, терористи, які прям от намеренно все це зробили, забуваючи про те, що просто є незгодні. Ті, хто не підтримують СВО, режим і Путіна. Але допустити таку думку, що самі росіяни, які на родині оказались в опасності, інші, здається, просто не можуть.
Всех приветствую, дорогие друзья.
Наш благотворительный фонд сожгли украинские террористы. Вот так вот. Ну, значит, мы все делаем правильно, если против нас пытаются бороться такими террористическими методами. Но возмездие пойдет на головы тех, кто это сделал. Победа обязательно будет за нами. Мы будем продолжать нашу работу. Вот. А сейчас будем ликвидировать последствия пожара.
В цілому в Росії не прийнято підтримувати чи захищати СВОшників. На словах, в пабліку, да, вони всі підтримують оці слова Путіна про нову еліту, але по факту СВОшники, вони сам на сам зі своїми проблемами. І їм ніхто не хоче допомагати, хіба що навпаки наживатися. Ми вам розповідали багато історій про те, як російські самиці навмисно навіть обманом одружують на собі СВОшників, щоб потім отримати їхні виплати. Розповідали про те, як різноманітні бандюки намагалися вибивати гроші з СВОшників, знаючи їхні виплати. Ну а зараз Росією шириться ціла низка історій про те, як СВОшники, точніше їхні родини, лишаються без майна, як вони накопичують оці гробові, ну або просто виплати за вбивство на фронті і хочуть купити собі майно. Бо єдиний на сьогоднішній день шанс пробитися в люди в Росії – це не заробити на чесній праці, це відправитись вбивати на фронт. І от героїв, захисників, патріотів кидають свої ж
Я являюсь супругой военнослужащего, действующего офицера ВКС. В настоящее время он находится на СВО. У нас не было своего собственного жилья, мы жили в служебных квартирах. В конце 2023 года мы получили субсидию от Министерства обороны на приобретение своего собственного жилья. Искали квартиру, нашли подходящий вариант. Сделку зарегистрировали в Росреестре. После получения денег продавцом, после получения денег он перестал выходить на связь. И только через 3 недели он нам прислал смс-сообщение о том, что на квартире наложен арест, и он будет добиваться аннулирования договора купли-продажи. А оказывается, что после получения им денег он сразу пошел в полицию писать заявление, что якобы его обманули мошенники.
в тилу, забираючи майно і гроші. Невигадана історія про те, як СВОшника розвели на бабло і на квартиру, про повагу, любов і цінність путінського війська. Безцінний сюжет далі.
В ходе судебных разбирательств против нас с иском выходит прокурор, исполняющий обязанности прокурора города Щелково. И в своем иске он указывает о том, что якобы продавец вообще не получал никаких денег. Хотя у нас есть расписка от продавца на руках о том, что он деньги получил в полном объеме. Суд первой инстанции мы проиграли, к сожалению, в конце августа этого года.
Все только потому, что медэкспертизу, которую сделали, указала на то, что именно в день, конкретно дату 27 февраля 2024 года, продавец не понимал значения своих действий. Бывший офицер, мало того, что он еще и закончил Иркутское военное училище, так же, как мой супруг.
Ага.
И это возникло такое, знаете, некое доверие к нему.
Некая химия, да.
Да, что будет с нами потом, с нашей семьей. Мы многодетная семья, и я не знаю, что говорить своим детям, где мы будем жить.
Многодетная семья, папа на СВО, и в итоге получилась вот такая потрясающая для меня ситуация.
Да, да. Другого жилья мы не имеем.
У меня.
Не знаю навіщо, але як оту стрьомну тьотку ніхто не питає про її думки з приводу російсько-українських відносин, так і Медведєва ніхто ніколи не питає серйозно про геополітичні події у світі. А він все одно приходить і щось навалює. Цього разу він відповідає на тему того, хто ж таки ворог Російської Федерації.
Кто враг России, казалось бы, если не заниматься сложными исследованиями на эту тему, достаточно очевидно сейчас. Это страны, которые желают России погибели, поражения, распада. Причем, если сказать честно и прямо, они об этом заявляют абсолютно недвусмысленно.
Господи, дайте мені сказати. Спитайте мене, я вам розкажу і про Медведєва, і про Путіна, і про пропаганду, і всіх тих, хто причетний до початку війни. Але за версією Медведєва, ака любителі сидіти на стакані, усі ті, хто допомагає воювати із Росією, чи то зброєю, розвідданими, будь-якою іншою допомогою, оце і є якраз історія про те, що це є вороги Росії.
Тот, кто помогает воевать с нами, будь то оружие, разведданные, те или иные цели, которые там вводят, допустим, в необходимые блоки памяти ракет и других средств поражения, они выступают как враги. И с точки зрения международного права, здесь нельзя сказать: нет-нет, мы просто поставили, и все, извините, мы тут ни при чем. Нет. И это навсегда останется в копилке наших отношений. Там
Хоча в цьому сенсі я завжди питаю. Ми випустили нещодавно якраз спецвипуск, присвячений великому російському десанту в Куршавелі. Русские едут во Францию. Франция – это часть Европейского Союза, часть блока НАТО. Русские тратят деньги в Европе, потом эти деньги идут в бюджет Франции, и потом французы, французский президент или французский парламент выделяет эти деньги на поддержку Украины и вооруженных сил Украины.
Чи не здається вам, що <laughs> щось тут не працює? Ба більше, Медведєв дуже любить вініще. Кажуть, що в нього навіть на Заході все ще лишаються виноградники. То він хто для Росії? Той, хто спонсорує, хай через десяті руки Збройні Сили України, чи великий патріот? Ну, для нас явно він навіжений. Тож, в цілому, я би не поспішала всіх маркувати ворогами. Зрештою, рано чи пізно можна вийти на самих себе. Давайте пригадаємо, що Росія офіційно торгує своїми енергоносіями із європейцями. Європейці сплачують гроші Росії, Росія витрачає їх на війну, а європейці мають можливість за рахунок дешевих енергоносіїв продовжувати розвивати свою економіку і воєнно-промисловий комплекс. Китай, який допомагає дронами чи продає їх як Москві, так і Києву. Зрештою, чекаємо Медведєва, коли той Пекін і Сі Цзіньпіня так само назве ворогом Росії.
Что является нашим врагом? Я бы сказал, что это в чем-то, может быть, наши внутренние проблемы. Вот в чем тоже наша, так сказать, нынешняя ситуация и проявляется. Но я имею в виду равнодушие к тем, кто на фронте находится, кто воюет. Непонимание того, что государство находится в сложном положении. Нежелание помогать своей стране.
Зрештою, для росіян існує своя логіка. Якщо ми не віддаємо Донбас, то ми хочемо продовження війни. Хоча чому ми маємо віддавати хоча б щось? Віддайте он ви комусь що-небудь, якісь території Японії чи Китаю, ми із великим задоволенням подивимось на реакцію вашого суспільства.
Обратите внимание, что они говорят. Мы с американцами подпишем тот план, который мы согласовали с Европой. То есть они уже считают, что они продавят американцев. А потом, с высоты своего величия, они говорят, а мы попробуем еще поговорить с президентом России. И я, Зеленский, его смогу убедить отказаться от земли и еще отказаться от Запорожской атомной электростанции как одного из важнейших активов сейчас. Потому что криптогонка, которая идет, она базируется на дешевой электроэнергии. А там, на секундочку, 6 мегаватт, 6 блоков. Это вторая после Онтарио станция в мире по мощности. И в этом отношении действительно точку будет ставить русский солдат. Но вы вначале показывали про герани, про возможности нанесения. Это 1%, который они рассказывают, той скорости модернизации, которую мы делаем.
В нас є один єдиний вибір – це змусити Росію спинити цю війну. Ударами по тилу, по НПЗ, ну, скажімо так, економічно ми робимо боляче, але це не те саме, що змусити їх спинитись. Тож, скоріш за все, головне наше завдання – це буде безкінечне сточування російської армії. І повірте мені, ця орда не безкінечна. Ну, а росіяни хай там розповідають собі і далі, що 50 тисяч, які ми збираємося нищити щомісяця, це піар-акція для спонсорів, щоб вони продовжували в нас вкладатися.
Я хочу нагадати, що в нас є на наступні 2 роки 90 мільярдів євро, виданих нам європейськими партнерами. Тож не переживайте, недорогі росіяни. Нам і справді вистачить і грошей, і куль на кожного із вас.
Ведь то, что сейчас происходит с энергетикой Украины, с логистикой и все остальное, мы могли несколько лет назад делать. И то, что происходит, рвутся трубы, это говорит о том, что они обманывают свое население. Им нужно было слить воду. Они не слили, говорят, да, завтра дадим тепло.
Андрей Францевич, Андрей Францевич, обманывают, обманывают.
И дальше еще хуже будет в городах.
До речі, навздогін тому, що сплітає і сочиняє Путін, тут тікток-експерти вирішили розповісти про те, а що очікує росіян з їхнім власним капіталом, тобто їхніми власними грошима. Чи може навздогін тому, що пропонує сам Зюганов? Адже здається, що в Росії, в принципі, не може бути соціалізму. Занадто небезпечно навіть просто елементарно зберігати гроші в банку. От нам розповідають, що Мінфін заборонив класти на рахунки понад мільйон рублів. Все, ти не можеш цього зробити. Тобто, якщо ти кладеш мільйон, зараз можна це через банкомати покласти, питань немає. А от через касу не можна. Тобто офіційно і з чеком, і якось так.
У нас Минфин запретил класть на счета более 1 миллиона рублей. То есть теперь, если вы кладете лям, сейчас можно через банкоматы положить, вопросов нет, через кассу нельзя. Ну если вы вносите через банкоматы больше 1 миллиона рублей, от 1 миллиона рублей, давайте так, вашу операцию могут заблокировать. Вот. И денежки ваши будут где. Так что, ребята, дело, собственно, получается тогда в чем? Деньги надо хранить в наличности, закидывать себе на счет небольшими дебленными, дробленными суммами, чтобы не блокировались ваши средства, потому что, а если я, допустим, захочу положить на кредит эти деньги, я что, не смогу закрыть его полностью, я что, не смогу этого сделать? Банк, блядь, все скажет: о, денежки мне дают, давайте все, сразу кладите всю сумму. А если меня заблокируют, то мне гарантию дает, что эти деньги мне вернут потом назад.
Одним словом, і так, і так, і отак скрізь обкладаються росіяни. Ну, по-перше, щоб, звісно, забрати зайві гроші, а зайве все за мірками і за думками російської влади. Тож краще, як припускають російські тікток-експерти, зберігати бабло в готівці, під подушкою або у банці, закатувати в трилітрові. До речі, це якраз і ознака нездорової системи фінансового становища, економіки в цілому, коли люди не довіряють банкам. Банкопади – це, до речі, називають одним із наступних великих симптомів, які і будуть видавати нездоровий стан російської економіки. Тож нам дуже і дуже подобається, що росіяни не довіряють державі і краще обирають, аби їхні гроші і капітал перебували вдома.
Все возможные платежи, те, кто занимается бизнесом, принимайте только наличными. Никакими больше видами платежа. Полностью отказ от эквайринга. Не платить ничего. Храните наличные. Вот, тогда, может быть, эти собаки бешеные, злые, что-нибудь начнут своей головой шевелить тупорогой.
І на цьому, друзі, в мене все. А я ж закликаю вас під завершення нашого випуску. Не забувайте лишати свій лайк. Для нас це украй важливо для поширення всієї зібраної інформації. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, ходіть в опис до нашого випуску, переходьте за посиланням і донатьте в підтримку Збройних сил України. Ми збираємо 500 тисяч гривень на підтримку наших військових, зокрема на купівлю автівки для наших бійців і захисників, які працюють як частина протиповітряної оборони. Украй важливо все необхідне надавати вчасно. І без вашої допомоги, друзі, як і завжди, це було б неможливо. Тож донатьте заради нас всіх, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!